Гру. Тиш. Тиш. Пу.
А є Bedwars Hard. Хочеш Bedwars Hard зіграти?
Ні. Це відео, знаєш, наскільки затягнеться мені?
Добре, зараз Hard включаю, так зараз. Так, щоб було нормально людей.
Якщо ти мене запустиш зараз на Bedwars Hard, я тебе вб'ю.
Добре, зелена команда.
Так, все. Е, з вами був Жук, е, Кеша. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. І всім пока-пока.
Пока.
А ще, да, оставте коментарі.
Не треба.
Всім пока-пока.
Ну, так, я тут, коротше, назбирав пару тисяч монеток на одному місці. От. Хо- А, кстати, ти тут проходив паркур. Якщо ти його пройдеш, то дадуть монетки.
О, де, дай мені паркур. Паркур.
А його треба знайти спочатку.
Ага. Ага, чекай, де цей па паркур? Де цей паркур? I believe I can fly.
А я вже його почти пройшов знову. Ні. Я не... А де ти там, де ти там? Я даю тобі слід. Бери мій слід і все, і пока.
Ти один раз його почти пройшов, да?
Я його пройшов.
I
Давай.
believe I can fly. Ага. А, а я не знав, що...
Давай доганяй мене. Доганяй мене.
Чекай.
Seek me.
Я, я не можу нормально запригнути навіть на цей паркур.
Бо ти нуб.
Що ти, ну?
<laughs> А ти, а ти зайшов за зелених команду?
Ні.
Зайди за синю.
Е, За синіх, добре, я синій.
Ти синій? Чого ти посинів?
Що?
Чого ти посинів? А я тобі не дам пройти.
Давай пригай вже.
Та давай, мені що, я його пройшов.
Давай пригай. Або звали звідси.
<laughs> Добре.
Давай пригай. Давай дальше пригай. Мені страшно.
Доганяй.
Ай.
Не зможеш. Давай. Ого, не вірю своїм очам.
Да, давай прыгай дальше. Я не хочу вместе прямо за... Я буду прямо за тобою.
Давай. Я тебе тримаю, давай, тебе тримаю.
Давай.
Я тебе тримаю.
А!
<laughs> Я спеціально тебе тримав. Я тебе потолкав трошки.
Блін.
Так, я зараз іду зароблю.
Було не, несправедливо.
Я пройшов паркур. Знову. Який сотий раз?
Я пішов дальше.
Ти не зможеш.
Все.
Не, тобі сложності буде його пройти.
Я пішов. Мені понравився. Паркур. А! Та що, він не нажався пробіл у мене?
Ну давай, ти мене не доженеш, давай. Ну попробуй, давай, догни.
Ну я знаю, що ти вже далеко, ти паркур мастер таке.
Я флюгер, я флюгер, я воздух показую.
А скільки монеток дають за те, що ти пройшов паркур?
Там пару тисяч.
А?
Там пару тисяч так дають. Я на криші нашого дому.
Пару тисяч?
Да, там таке трошки. Так, давай.
А, стоп, вже гра починається? Чекай, давай вже вітаємось.
Да-да-да-да-да-да. Чекай, зараз давай станемо отут. От давай за мною. Так, тут залізо. Давай до.
Е, почекай. Ти теж будеш знімати зараз?
Да, да, да. О, давай до мене, давай до мене.
Де ти?
При- На мій нік йде.
А, чого ж, давай, давай я сьогодні вже. Я не. З мене хватить відео на сьогодні.
Ну, я їх не буду сьогодні випускати. Давай до мене, доганяй.
Ти вже не будеш в себе випускати відео зараз?
Сьогодні в мене одне відео на день.
<clears throat> То есть що, типу, я зараз граю?
Ну, давай бистріше.
Де ти є?
Раз, два, три. І всім привіт, з вами Кеша з
Жуком. Всім привіт, друзі! Е, Сьогодні ми граємо в Bed Wars.
Бедвар.
Так.
Бедверс.
Е, Vime World.
Угу. Представляєш?
Це Bed Wars Hard, чи що? Якось, якось Кеша розказував.
Це простий Бедварс, це простий Бедварс. Хард це трішки інший.
Ай.
У, літаємо.
<clears throat> Продовжуємо. Ну, не продовжуємо, а збираємо.
О, ми на центрі, ого, так швидко. Швидко ми.
Так, так.
Ми швидкі.
А у нас залізо де? А, я знайшов залізницю.
А, вони збоку.
Залі... Залізницю я вже знайшов.
О, наш. Залізницю. Золотницю. Бронзоліцю.
З- Так, залізо, добре. Е, Одне залізо вже в мене є.
А, золото, я несу золото на базу.
Угу. Чекай.
Так, от, і от їм не вернуться. Не повернуться. А, наш, давай, тікай, наш.
Так, ще одне залізо, давай. Виплюнь.
Люди.
Спасибо.
Блін, нас зайшов один жовтий. Що ви нічого не робите?
<clears throat> Так, де цей е, бариг?
На кровать ламати йдуть.
Де у нас тут житель?
Він там на вулиці. О, молодці, горобці. Він там на вулиці. Ех.
Ага, я вже знайшов.
Так, зараз за залізом схожу.
Так, добре. М, Обмін валют не надо нам. Так, мені треба броню. Ні. Кірки мені потрібні.
Угу.
Ні, за це я не буду такі, отаку кірку куплю.
Люди, до наступного відео п'ять тисяч лайків.
Слухай, тобі не занагло п'ять тисяч лайків?
<laughs> Ні. А, а тобі два хватить.
Чуєш? Три подписчика, два лайка.
Тобі максимум два треба.
Угу, чуєш?
Ти не донесеш більше.
Так. Е, меч.
А ти який купляєш?
Я вже купляю меч е, третього уровня.
Третього за золото?
Ну, третього уровня це за три заліза, якщо ти не знав.
Це, це не третього, це другого.
А тут. М, Добре, я пішов на гадів. Атака.
Яких?
Я не знаю, на яких. А на яких саме лучше, скажи.
Ем, зараз кажу. Іди на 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 зелених. Ні, ну там не кругом однаково.
Так.
Іди на жовтих, вони дуже наглі.
На зелених, так на зелених.
На жовтих їх.
Прикинь, зараз їх винесу.
А, зелені я бачу на центрі один. Іду виносити жовтих, вони і так не.
В Спарту одного відправили зеленого.
Буває. А я йду на жовтих. Лол. У них на базі нікого нема жовтих. Комусь зараз кровать.
Жовтих нікого на базі немає. Зараз буде, я скину одного чела. Серйозно, жовтих нікого на базі нема?
Та вони я їх зараз полам, поламаю зараз.
Ні, є, ти при... три. Там їх повно.
Зараз ламаю їм кроватку.
А, мене вбили. Нечесно. З В Д В. Ах, знову збираємо, збираємо, збираємо.
Мінус кровать. Поки ти віддихав, я зараз кровать проламав одним.
Ага, окей. Удачі.
Дочка тобі понадобиться.
Давай.
Мінус. Є один.
Так, окей. <clears throat> Так, добре, добре, добре.
Мінус другий.
Так, ідемо до цього чела. Я готовлюся до великого цього. Так. Великої атаки.
Добре, бо я зараз жовтих, їх двоє залишились, вони без кроватки своєї улюбленої. Це було легко. Вони кар... Один забудував кровать з сундучками, я до нього прийшов, забив його спини так.
Так. Е, добре, а броня тут у нас.
Де ці жовті? Їх треба знайти.
Так, це беремо. Це беремо. А тут у нас броня вже. Ого, сім мені треба, добре.
Так, лишився один. Один жовтий.
Набираємо і йдемо.
Не будь лінивим, я жовтих вже приніс.
Так, скільки в мене вже? Чотири. А мені треба сім. Ще три.
Для повного щастя.
Да, для повного щастя мені ще три.
Я закуплявся по самому поганому, і я їх приніс. Як? О! Це, це коли хтось мої... Хто мене...
Ще два.
Коротше, в мене тут один жовтий прийшов, хотів з руки мене забити.
Одне ще. Шість. Добре, ще одне, давай. Плюнь мені. Плюнь мені ще одним. Подаруй мені ще одне залізо.
Мінус жовті. Я заспокоївся вже.
Ти вбив жовтих?
Угу.
Молодець.
Е, о. А о, нарешті. Все, можна йти.
А, пролагуй. Ай-яй-яй, в когось погано все. В когось все погано.
Так, беремо. <clears throat> Це.
О, мінус.
Так, оп.
Майже.
Оп.
А! Ай-яй, мишка. Є мінус. Мінус той, хто був на золоті. Так, я йду на нашу базу. При...
Ну, молодець.
Прикрий.
Ага, я бачу, як ти біжиш. Я сам, я в самій класній броні.
Прикрий. Ну, я майже. Так, нас.
Я зараз збираю на самий класний меч. Золото.
Добре.
А скільки там на самий класний меч треба золота?
Меч є п'ять.
П'ять. У мене три.
Ой, наш. Замурував нашого.
Так, с... Жовті бояться висовуватись.
Та їх взагалі нема. Я...
А, жовтих вже взагалі нема?
Та ж я їх зламав.
А, всі вже вбили.
Угу. Я на їхній базі, я пішов закуплятися, а він на мене спригнув.
О, пацана, пацана скинули. О, тут ще один пацан Ют. На ньому написано якийсь ютубер. О, так.
А як то? Тесла Ют бачу. Та тут почти всі такі. Майже. Такі ти там.
Шість в мене. А, там треба п'ять, наскільки я пам'ятаю.
Угу, угу. Ну.
Не бити мене! Не бити мене! Блін, достали вже.
Мінус ти.
А, та блін! Я так довго збирав на ці вещи все.
Я казав, мінус. Ну, не треба так закуплятись було. Це мені краще.
Блін, успокойся.
Мене, мене є щасливий бурундучок. Який мене... О, хтось зараз, зараз зелених проламує. Наш.
Так, я збираю тут мирно собі золото. Нікого не трогаю.
Так, тобі принесли перший набор?
Ні, не надо мені першого набору, я зразу.
Бо в мене є меч і нагрудник другого уровня. Я зараз... Ти де зараз? О, я бачу.
Я на центрі.
Ми... Добре, я тобі зараз принесу.
<clears throat> Нащо мені?
Та бери.
Е, меч, ладно, давай.
Це мій старий набор. Давай до мене, я... О, золото викинув.
Є, все, я пішов додому, у мене п'ять золота.
Та візьми... О, візьми тоді це. Візьми. Візьми броньку собі хоч. Е.
У мене п'ять золота.
Та візьми, забери на базу, блін.
У мене п'ять золота, успокойся.
Успокойся, я топовий.
Е, так, які мечі.
А я йду на центр, на лук.
Заветний желізний меч. Так, все, я готовлюся до великої, до великого бою.
І з ким це?
Ну, на когось напасти.
Раз золото, два золота.
<clears throat> Так, збираємо золото.
У мене два золота.
Молодець.
Хто це йде з жовтих? Хто це з жовтих йде? Червоний йде з жовтих. Треба на червоних, на краще на зелених, я думаю.
П'ять. Два ще, два, два ще. Трошки залишилось.
До нас там будується на базу до нас. Дивись.
До нас на базу.
Да, дивись там.
Не занаглуємо.
Дивись, там іде червоний, жовтий.
Е, ну, де? На нашу базу ніхто не йде, успокойся.
Справа, подивись справа, справа.
Яка справа? Що ти кажеш таке вообще?
На нашу базу йдуть справа. Зліва, ну, з мене зліва, бистріше дивись. Швидше.
А, да, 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 зараз.
Блін, мене зараз вистачає лише на лук. І кірку. Ти бистріше дивися.
Я біжу. А я бігу, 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 бігу.
Не пройдеш.
Синього бачу, не бачу нікого, хто на нас строїться. Успокойтесь, боже.
А, він вже втік.
Нікіт, ти странний.
Він мене побоявся. Подивись, там дорога, іди до мене. Іди до мене.
Яка дорога? Що ти мені розказуєш?
Та йди до мене.
Нема ніякої дороги, ти подивився на якусь чужу команду.
Сліпий. І- Та подивись до нас. Іди, дивись, наверх.
Свистать всіх наверх.
Давай за мною.
Ну.
Оце що таке? От скажи, що це таке?
А, ну да. <laughs>
Сліпий?
Ну, трошки. Чисто капельку.
Є мінус.
Хто нас вбиває?
А, це я там. Ага. Червоний. Хто це? А, давайте червоний. О, червоні йдуть ламати, треба на них іти, бистріше.
Е, зараз броньки візьму трошки. Чисто капельку. Ти йди там поламай трохи.
Лиця. Тримай патрон. Кулю в лоб.
Так. У мене залізний меч на остроту два, прочність один і удачу, отдачу один.
Ого.
Самий класний меч тут у мене. Так, добре. <clears throat> На кого ти кажеш іти?
А в мене найкраща кірка. Іди прямо, давай, іди, іди в атаку. Ага, молодець.
А ну, іди сюди.
Молодець.
Так, я, я тут защищатель. Ти, ти мені будеш їду приносити, а я буду тримати центр.
Ага. А найкраще мені. М- Так, у тебе скільки золота? Дай мені золото. У мене три, чотири.
Ой, чотири золота.
Давай мені одне. Ну, давай я на базу віднесу.
Е, ні, чекай.
Мені треба одне. Дивись, іде.
А, тримай, чотири тобі зараз дам. Де ти? На, бери.
Так, на кого пішли б ми?
Іди на жовтих. Ой, точніше на зелен... Ні, зелені.
Жовті вже є.
На червоних.
Іди сюди. На, помер? Ну що, нравиться? Нікіта, мені їсти треба срочно, я йшов, я йду додому.
Зараз буду.
Я вже бігати не можу.
Найкращий меч вже купив.
Ай, ай, пожалуйста, не вбивайте.
В сундучку три золота.
Блін. Гади.
От один без нічого і другий з чимось.
Блін, мене вбити. Ну так нечесно вообще.
Я занадто розумний, щоб мене вбивали.
Я був самим сильним тут. Мощь, понимаешь?
Ага. Хто б казав, хто я? Я ще кращий.
Так, їда. Е, їжа, що у нас тут саме класне? Ні. Це нам поки не надо. Беремо це. От так. Угу. Так, складно.
Іди з моєї території. Вона помічена жуком.
Ідемо опять закупляємося по тисячі раз.
<laughs>
Ай.
Там червоні на золоті сидять, нічого. Я один відбиваюсь, так, щоб мене не забили там.
Е, чуєш, у тебе є золото?
В сундучку було три.
Три.
Сім.
Е, можеш мене тут трохи позащищати?
Куди? Я зараз на центрі майже.
Ну, я на центрі, позащищаєш мене трохи на центрі?
Де ти на центрі? Над тобою хто?
А, я вже тебе бачу, твої крила.
Ага. А, мене хотів скинути? Ага, да, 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 да. Так, забирай собі золото. Мені воно не потрібно зараз.
Так. Вибираємо саме лучше золото. Самое лучшее золото. Купа, покупай. Не стесняйся, покупай. Ну давай, выпадай золото. Золото! Золото! О, наш син, наш е, пішов на жовтий. А, жо... А, він просто пішов на їхню базу. Ок. Угу. Ну давай, золото, випадай.
Падай.
Швидше.
О, наш пішов на червоних.
Швидше. О, золото випало. У тебе є ще одне золото?
На центрі.
Ну, я на центрі.
Так нас, наш має зараз зламати червоних. Ех, не вийшло.
Ха-ха. Так, с- добре.
Підходить.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, я лучше не піду.
Яй-яй, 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 яй-яй.
У тебе є золото, дай мені одне.
Нема, <laughs> іди нафіг.
Угу. Добре, я куплю собі броньки трохи. Саму, цю- саму прикольну броню. Е, так.
Йомаю, я з одного з двох ударів броно... бронірованого і хромірованого.
Ні, верни, верни, жадний.
Падай!
Верни моє з- залізо.
А в мене два золота.
Верни.
У мене чотири золота.
Верни. Я його довго купив.
В когось на базі чотири золота. Ну, точніше, не
Він у мене вкрав залізо, так нечесно.
Ну, якось твої проблеми. Наш стріл.
Добре, я піду ще на центрі трохи по цей пошукаю.
<laughs> Поцейкайся з ними.
Ні, на центрі зелені я не хочу. Спасибо.
Це я на центрі.
А?
Це я на центрі.
А, да, ти? На тебе, кстати, зелений пішов.
Ага. Да? Ти точно так думаєш?
А, ти його вбив.
Майже. Обстріляв. Тобі скільки золота?
Чотири, мені треба ще одне.
Бери це.
Де? О, спасибо.
Червоних двоє. В атаку! За Нарнію!
Ти що? Чекай, да, я ві... зроблю собі самий офігенський меч і підемо валити.
Вони без нічого. Так, все, я знаю свою місію.
Меч.
Тадан, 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 тадан. Місія. Не виконуюча.
Та ти верни мені золото моє. Нет. Ні.
Ага. Так. Прикрию нашу.
Там, та-дам, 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 та-дам.
А ми так спокійно собі зараз ламаємо других.
Пішов я на когось.
О, наш вже проривається.
Так, на кого підемо?
Ми ж зараз на червоних. Можеш зламати це.
Я йду до тебе, у мене цей самий класний меч. Вообще. Я крутий.
Ні.
Блін, до червоних нужно блоки мати. Блін, ти бачив, скільки тут золота на центрі недозбираного?
Та ми вже їх ламаємо. Я зараз зламаю. Ми ламаємо, коротше, одних. Спокійно так. І коли їх вже зламають? А, всі зламали. Зараз.
А, ми одні лишилися живі, чекай.
Угу.
А, що ж я забув тут таке?
Так, добре, зараз виграємо.
Да, блоки я забув, правильно. Там по дорозі вб'єш красного ще.
Зараз ще трошки і виграємо.
Ага. Так, е, їжа. Не надо нам їжі.
Тримай.
Добре. Е, треба що мені? Ага, да, блоки. То зачем я прийшов сюди.
Добре, добре, добре.
Так, зараз ми майже виграли, ми майже виграли. Зараз по мінусу їх.
Так, пішли бити красних всіх.
Та він один залишився.
Я йду бити всіх красних.
Та він один, зараз я на нього пішов.
Чекай, а красних вже вбили.
Мінус. Це я. Так, зараз залишився один зелений.
Так, тепер зелені пішли. Пішли зелених валити. Скільки там зелених? Троє?
Один.
А, один взагалі?
Ти що? Давай, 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 давай. Іди. Він обстрілює тебе. Ну, він не зможе.
Не.
Давай іди. Я задалеко від нього.
Атаку!
Попав?
Не попав, не попав. Знову не попав.
Попав.
Попав. Є.
Є, ми виграли. Ура, ура, ура.
І хто последний удар наніс?
Я.
Я. Тич. Пум, пц, па, па, па.
Да, я. Ну добре.
У мене десять тисяч є.
Добре. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, на його канал. А з вами був Кеша з.
Жуком.
Всім пока-пока.
Всім пока.